Рідні мої, сьогодні до вас шоколадно-грушовим пирогом, який показувала в своєму останньому меню. На смак він як брауні, тільки з грушками. Крім груш, всередину ми додаємо шматочки шоколаду, які розплавляться дуже-дуже смачно. Для початку чотири-п'ять груш очищуємо, половину нарізаємо тонкими пелюстками, іншу половину нарізаємо дрібним кубиком приблизно сантиметр на сантиметр. Далі два яйця та дрібку солі збиваємо, додаємо поступово сто п'ятдесят грамів цукру та одну чайну ложку ванільного цукру, збиваємо до пишної світлої піни. Продовжуючи збивати, вливаємо дев'яносто мілілітрів олії, сто двадцять мілілітрів молока та одну столову ложку коньяку або іншого кріпкого напою. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Окремо змішуємо двісті грамів борошна, сорок грамів какао та одну чайну ложку розпушувача. Просіємо всю цю масу в тісто і швидко перемішуємо. Довго місити вже не потрібно. Всипаємо в тісто порізану кубиком грушу та подрібнено вісімдесят грамів чорного шоколаду. Перемішуємо, викладаємо у форму. В мене двадцять шість сантиметрів, можна брати вище. Зверху прикрашаємо пелюстками груші, занурюючи їх трошки. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Дайте йому охолонути та чаюйте. А всі продукти для цього рецепту я замовила на доставку в Сільпо. Економте ваш час і гроші. На цінотижиках це завжди вигідно. Смачного!